Шануємо традиції, Калганов. досвід, який творить майбутнє, новообраний президент США Дональд Трамп наполягає на якнайшвидшому припиненні вогню в Україні. тим часом російський диктатор Володимир Путін під час щорічної прес-конференції наприкінці року заявив, що буде готовий до компромісу щодо України. Що ви думаєте про готовність Росії до припинення вогню? І що думає найближче оточення Путіна з приводу такої ідеї? Що вони думають про це? Я думаю тут дві відповіді. Путін явно готовий до припинення вогню на своїх умовах, що означало б суттєву поразку України, остаточне відокремлення її території він хоче позбавити Україну можливості вступити до Європейського союзу, а можливо, навіть і до НАТО, щоб уникнути репарацій, які Росія так суттєво винна українському народу. Я думаю, що це те, що він шукає. і коли ви подивитеся на компроміс президента Путіна, він точно не такий, який би коштував Росії чогось. З точки зору адміністрації Трампа, як я вже згадував, президент Трамп серйозно налаштований на досягнення угоди про припинення вогню. Генерал Келох, якого я знаю, є почесною, порядною і працьовитою людиною. але досягнення припинення вогню буде складним. І Росія швидше за все буде затягувати цей процес. Президент Трамп щиро готовий зробити все можливе, щоб досягти цього швидко, але вимоги Росії найімовірніше, будуть досить жорсткими. Також в інших публікаціях засобів масової інформації є планки, Кіта келога про заморожування лінії фронту в Україні, заборону Україні вступати до НАТО, але в обмін на припинення вогню з Росією. Однак, схоже, кіт Келлог також не готовий прийняти всі вимоги Росії. тому, що знаєте, в одній статті він сказав, що скорочення чисельності української армії, ця чергова вимога від Володимира Путіна, є неприйнятною. Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати та адміністрація Трампа зможуть домовитися про прийнятну для України угоду про припинення вогню? щоб було зрозуміло, ми говоримо про припинення вогню. і припинення вогню означає те, що ми припиняємо бойові дії. Це не означає, що обґрунтоване право України на звільнення захопленої Росією територію має зникнути. Американська позиція полягає в тому, що припинення вогню це те, що має відбутися, щоб зупинити вбивства та насильство. А для цього Росія має надати Україні суттєві гарантії безпеки. Росія вимагатиме багато чого: скорочення чисельності української армії до приблизно 78 тисяч осіб, низку інших значних поступок. Але Росія повинна піти сама на серйозні безпекові поступки і я думаю, що щонайбільше Путін буде домагатися припинення вогню, яке дозволить йому виграти час для відновлення своєї розбитої економіки, для відновлення зруйнованої армії, для відновлення їхнього військового потенціалу, а потім і для відновлення загрози, яку він становитиме для інших країн Східної Європи. Отже, у Путіна є причини домагатися припинення вогню. Особливо якщо вони також дозволять йому зруйнувати єдність Заходу щодо України, скасувати санкції або навіть зменшити покарання за санкції, а також змусити Україну погодитися на територіальні поступки. Чи вважаєте ви, що Володимир Путін погодиться з пропозицією Трампа щодо припинення вогню в Україні? Тому що нещодавно я розмовляв з колишнім радником Трампа з національної безпеки, послом Джоном Болтоном. Він упевнений, що Володимир Путін погодиться з пропозицією Трампа щодо України. Ви так думаєте? Я думаю, що Володимир Путін погодиться на будь-яку угоду. Яка дозволить йому зберегти окуповані території за собою, розколоти єдність заходу, зробити Україну слабкою, щоб він міг відновити насильство проти українського народу в майбутньому. Я думаю, що це дуже ймовірно. Тепер він спробує отримати найвигіднішу угоду. Міністр закордонних справ Лавров нещодавно виступив проти припинення вогню. Я думаю, що ми повинні очікувати, що риторика Кремля зараз буде спрямована на те, аби зменшити кількість поступок, на які Путін готовий піти. Але, врешті-решт, Владіміру Путіну потрібно зупинитися і відновити свою розбиту армію, а це займе час. Тому припинення вогню в його інтересах саме з цієї причини. Що може статися, якщо Володимир Путін відхилить пропозицію Трампа щодо припинення вогню в Україні? цілком ймовірно, що Володимир Путін буде прагнути тривалих переговорів, шукати можливість налагодити взаєморозуміння у відносинах з Президентом Трампом. Таким чином, менш ймовірно, що він негайно відмовиться від припинення вогню, і більш ймовірно, що він висуне умови, які вимагають більш тривалих дискусій, щоб об'єднати американців і росіян, щоб Путін міг відновити ці відносини, які він розірвав своїм злочинним вторгненням в Україну. Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати мають достатньо важелів впливу на Росію, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів на прийнятних для України умовах? Президент Путін знає, що, поки Україна отримує західну військову та фінансову допомогу. Він перебуває у невигідному становищі, адже допомога з боку США надає вашому народу можливість хоробро боротися. Путін не може виграти війну, поки відбуваються ці дві речі. Український народ продовжує бути таким же сміливим і відважним. А захід надає допомогу Україні, щоб вона могла протистояти країні, яка значно більша, більш зневажена та готова кидати своїх людей на призволяще. Отже, у президента Путіна є вагомі причини домагатися припинення вогню. також хотів би обговорити з вами цікаві заяви зі щорічної прес-конференції Володимира Путіна. була заява про готовність до переговорів. також Володимир Путін заявив, що шкодує, що не вторгся в Україну раніше. на що вказує це твердження з вашої точки зору. Рідкісний момент правди від Володимира Путіна. Я впевнений, що він шкодує, що не вторгся в Україну раніше і не провів більш агресивних дій проти своїх сусідів. як ви вважаєте, Володимир Путін не шкодує про вторгнення в Україну? Ні, він шкодує про те, як відбувалося це вторгнення. Я не думаю, що він вважає свій вчинок невиправданим, адже його світогляд це світогляд, якщо не колишнього радянського союзу, то самої Російської імперії Його виховували на цьому. Він у це вірить, і він вважає, що це треба відновлювати. Тепер він безумовно розуміє, що його збройні сили себе погано показали. Їхнє керівництво показало погані результати, його успіхи були мінімальними. І справді, прогрес Росії в цій війні став ганьбою для країни, яку він вважає гравцем номер один у світі. Проте я не маю сумнівів, що він бажав би здійснити більше актів агресії у своїй кар'єрі, але, на його думку, вони мали б бути реалізовані краще. Наскільки шкідлива війна проти України для влади Путіна? І чи вірите ви, що продовження війни проти України може мати потенціал? Також може спричинити ще один переворот проти Володимира Путіна, як ми бачили на прикладі наступу Євгена Пригожина на Москву. Вірно. Владимир Путін спустошив свою армію. Він усунув від командування багатьох старших офіцерів у деяких країнах цього достатньо, щоб спровокувати військову відповідь. Інакомислення всередині Росії існує у великій кількості, і воно зростає. Війна підтримується лише масовими виплатами для добровольців. Сама економіка потерпає від нестачі робочої сили. Тепер він змушений використовувати північнокорейців та іранські безпілотники у величезних кількостях. Сильні лідери так не роблять. І в той же час, як з'ясував Євген Пригожин, він є грізним ворогом. Його внутрішня безпека досить сильна, і достатньо подивитися, як він сидить за столом на значній відстані від інших, щоб зрозуміти наскільки серйозно він ставиться до своєї особистої безпеки. Я не бачу безпосередньої загрози його безпеці всередині країни, тому що сама Росія, схоже, загрузла під чоботом російської внутрішньої безпеки. Але якщо завтра з Путіним щось станеться через загрозу безпеці, я не думаю, що хтось у світі буде здивований.